У день, коли Іван стояв перед вівтарем із Марічкою, минуле, здавалося, було стерто назавжди. Його життя мало стати бездоганним – престиж, гроші, ідеальна дружина. Але коли двері РАЦСу розчинилися і перед ним з'явилася Орися, усе перевернулося. Та це був тільки початок. Несподіваний удар долі змусив Івана втратити все. Зраджений, розбитий, прикутий до інвалідного візка, він залишився сам на сам із відчаєм. І саме тоді, коли здавалося, що життя закінчилось, з'явилася вона, дівчина, якій він колись розбив серце. Орися прийшла, щоб врятувати його. Але чи зможе він прийняти її допомогу? І чи зможе кохання, що народилося з болю, подолати тінь минулого? Наш Іван скоро стане одруженим чоловіком. Як добре, що його наречена Марічка – красуня з поважної родини, а не та сільська простачка Орися, бідна, як церковна миша, хвалилася своїй подрузі пані Зінаїда, відома в місті власниця мережі салонів краси та спа-салонів. Ці слова Іван почув, щойно зайшовши додому після роботи. Він був фінансовим директором у бізнесі матері. «Ох, і красень ваш прийшов», – з гордістю сказала Зінаїда, демонструючи сина своїй подрузі Ользі, яка була його хрещеною матір'ю. Ольга вже багато років жила за кордоном, але навмисно прилетіла, щоб бути присутньою на весіллі свого хрещеника. Побачивши Івана, вона сплеснула в долоні. Як змужнів, як подорослішав, виглядаєш просто неперевершено. Іван справді мав гарний вигляд. Високий, спортивний, з розумними очима. До того ж, навчання в закордонному університеті пішло йому тільки на користь. Бізнес матері процвітав, і вони навіть переїхали у престижний котеджний район на околиці міста, який у народі прозвали «Золота долина». У цьому була чимала заслуга батька Марічки, Петра, впливового інвестора, який вклав значні кошти у справу Зінаїди. Косметологія не була його профілем, але за що не зробиш заради щастя єдиної донечки. Марічка була вродливою, доглянутою, розумною дівчиною з яскравою зовнішністю. Чоловічі погляди завжди зупинялися на ній. Вона вперше побачила Івана на святкуванні дня народження спільного друга, і відтоді вони стали нерозлучними. Іван повністю захопився нею, забувши про Орисю, сільську дівчину, з якою він випадково познайомився кілька місяців назад у маленькому містечку. Того літа у великому заміському будинку молодь, де був Іван, гучно святкувала випуск із університету. Вечірка була розкішною, алкоголь просто лився рікою, а головний заводій компанії Святослав запропонував цікаву розвагу.
Хлопці, а давайте заради жарту сходимо на сільську дискотеку. Веселий сміх підтримав його пропозицію. На танцмайданчику місцевого клубу було багато простих хлопців і дівчат, які веселилися так щиро, як вміють тільки люди, не зіпсовані великим містом. Іване, глянь, он та дівчина з села так на тебе дивиться, хихикнув Святослав. Іван озирнувся і побачив дівчину з великими виразними очима. Вона виглядала дуже природно, без макіяжу, з ніжним рум'янцем. А що, непогано? Пробурмотів він. У мене ідея. Святослав хижо посміхнувся. А давайте її провчимо. Іване, запроси її на танець, вдай, що закохався. Нехай думає, що вона принцеса. А потім, ну, розіб'єш їй серце. Компанія почала сміятися. «Хм, прикольно», – погодився Іван. Заграла повільна музика, і він підійшов до Орисі. «Можна вас запросити на танець?» «Так», – ледь чути прошепотіла вона, затамувавши подих. Вона довірливо дивилася на нього, і її губи, здається, чекали на поцілунок. «Як тебе звати?» «Орися». «А мене Іван. Хочеш ще зустрітися зі мною?» «Так», – відповіла вона, навіть не вагаючись. Вони провели разом вихідні, і хоча Іван спочатку сприймав це як гру, він відчув щось незвичне поряд із нею. Її щирість і простота просто зачаровували. Але щойно він повернувся у місто, як усе забулося. От і все, подумав він, може, ще заїду до неї на вихідних. Та сталося по-іншому. У бізнесі почався гарячий період, відкриття нового салону, переговори, робота без відпочинку. А потім він зустрів Марічку, яка швидко зайняла всі його думки. От і одружуся з нею, подумав Іван, приміряючи дорогий весільний костюм у люксовому бутіку. Він ніяк не міг визначитися, що обрати. Та на такій чудовій фігурі будь-який костюм виглядає ідеально. Беріть той, що до душі, захоплено сказала продавчиня. Тим часом у сусідньому салоні Марічка з такою ж ретельністю обирала весільну сукню. Це надто просте, а це надто пишне. А ось це вишукане, елегантне, але водночас романтичне, ідеально. Весілля було заплановано через два дні. Розписка у місцевому РАЦСі, а святкування у розкішному заміському комплексі серед мальовничих краєвидів. Останні дні літа минули в клопотах і приготуваннях. І от настав вирішальний момент. Перед реєстрацією в РАЦСі стояли наречений і наречена. Вони нервувались, як школярі перед іспитом. Ну що ж, через кілька секунд ви офіційно станете чоловіком та дружиною, усміхнулася працівниця РАЦСу. Іван кинув швидкий погляд на Марічку. Вона була просто бездоганною, як обкладинка модного журналу. Але саме в цей момент двері відчинилися, і туди увійшла Орися.
Усі здивовано обернулися, а Іван відчув, як у нього завмерло серце. Що вона тут робить? Що скаже? І чи справді це весілля відбудеться? Іван навіть не згадав про Орисю. В його житті починався новий етап, престижний, блискучий, без жодної плями минулого. Але Орися пам'ятала все. Коли вона випадково дізналася, що Іван одружується, її нібито вдарило громом. Вона не могла повірити, що він так легко про неї забув. Відчай і біль просто спопиляли її серце. Вона не знала, що робити, і сама, не розуміючи як, опинилася перед РАЦСом. І от він, високий, статний, у дорогому костюмі, поряд із вишуканою нареченою. Орися не змогла витримати цього видовища. Сльози самі покотилися по обличчю, а ноги понесли її подалі звідти. «Ти що, очі вдома забула?» – закричав водій автомобіля, ледь встигнувши загальмувати перед нею. Але їй було байдуже. Вона бігла, не розбираючи дороги. Хотілося провалитися крізь землю, зникнути, щоб не відчувати цей пекучий біль. Святкування було грандіозним. Найкращий ресторан, розкішна музика, дорогі подарунки. Все, як годиться в заможних родинах. Найважливіший подарунок зробив батько Марічки. Урочисто вручив молодятам ключі від нової квартири. «Живіть у любові та злагоді», – сказав він, і всі гості просто вибухнули оплесками. Молоді з нетерпінням чекали, коли ж зможуть залишитися наодинці. «А давай втечемо від усіх», – пошепки запропонував Іван. «А давай», – усміхнулася Марічка. Вони піднялися до кімнати, призначеної для першої шлюбної ночі. Марічка ахнула. Кімната була прикрашена так розкішно, що перевершила всі її очікування. «У мене для тебе ще один подарунок», – урочисто сказав Іван і простягнув конверт. Всередині були квитки на медовий місяць у теплі краї. «Дорогенький, та ти просто чарівник», – захоплено вигукнула Марічка. «Ще ні, але зараз точно стану ним», – загадково промовив Іван. «Закрий очі й не відкривай, допоки я не скажу». Він хотів увімкнути спеціальне освітлення на балконі, яке створювало ілюзію казки. Йому здавалося, що це буде гарним сюрпризом для дружини. Балкон був прикрашений ліхтариками та свічками, і коли Іван глянув угору, йому здалося, що гірлянди висять криво. Він нахилився, щоб їх поправити, і занадто перегнувся. В наступну мить він втратив рівновагу. Тіло, немов у сповільненій зйомці, перевалилося через перила. Іван злетів униз. Глухий удар. Марічка здригнулася усім тілом.
У перші секунди вона не розуміла, що сталося. Потім побачила прочинені двері балкона, підбігла і поглянула вниз. Вона завмерла. На асфальті нерухомий лежав Іван. Від жаху вона закричала так, що гості кинулися до неї. Все відбувалося, як в тумані. Збентежені обличчя гостей, крики, метушня, швидка допомога, лікарі. Марічка бігала за ними, тримаючи руку чоловіка у своїх тремтячих пальцях. Лікарю, будь ласка, що з ним? Дві години операції, очікування, схоже на вічність. Нарешті вийшов лікар. Організм молодий, сильний, він виживе. Вона зітхнула з полегшенням, але раптом помітила, що лікар зніяковів. Що? Що ще, скажіть? У нього перелом хребта, він більше не зможе ходити. Марічка витріщилася на лікаря. Ні, це неправда, це страшний сон. Ще кілька хвилин назад вона стояла перед вівтарем з найкрасивішим чоловіком, а тепер він... Лікарю, але ж є шанс, сказала вона. Шанс є завжди, але у вашому випадку він мінімальний. Лікар говорив спокійно, але Марічка чула у його голосі приреченість. Вона не пам'ятала, як вийшла з лікарні. Голова гуділа, перед очима миготіли обличчя людей. Тремтячими пальцями вона набрала номер батька. Тату, тату, що мені робити? Я не зможу жити з інвалідом. Я завжди хотіла опиратися на сильного чоловіка, а тут, тут немає майбутнього. Вона плакала. Тату, моя молодість, моя краса, та все піде намарно, я цього не переживу. На тому кінці телефону повисла пауза, а потім тихий і важкий голос батька. Але ж ти сама обрала його, ще вчора ви обіцяли бути разом, в горі і в радості. Тримайся, лагідно вмовляв її батько. Я найму прислугу, тобі не доведеться доглядати самій. Покажемо його найкращим лікарям. Все буде добре, повір мені. Та місяць опісля Івана виписали з лікарні, і він поринув у безодню відчаю. Лежав у ліжку, втупившись у стелю, відмовляючись навіть пересідати в інвалідний візок, хоча розумів, що це неминуче. Довкола нього крутилися сиділки, а Марія, вона майже не заходила у його кімнату. Її чоловік нагадував їй про її власне, безповоротно зламане життя. Одного дня телефон Марії задзвонив. Марія, привіт! Щебетала у слухавку її подруга Ліза. Слухай, у мого Дмитра сьогодні день народження, буде невеличка вечірка, приходь. Вона завмерла. Ти ж знаєш, я не можу. Та знаю я все. Але що, могилу себе тепер кладеш молодою? Іди, трішки відволічись від своїх проблем. Вона таки не втрималась. Швидко зібралася і вже крадькома виходила, коли почула слабкий голос чоловіка. Марія, ти куди? До подруги, ненадовго, скоро повернусь, квапливо відповіла вона. Іван стиснув кулаки, а по обличчі покотилася сльоза. Але Марія цього не бачила.
Так почалася її нова звичка – тікати з дому. Спершу вона поверталася пізно, а потім майже під ранок. Врешті-решт усім стало відомо, що в неї новий чоловік. Настав день, коли Марія зважилася сказати про все прямо. «Іване, мені дуже шкода, що так сталося, але ми маємо дивитися правді у вічі. Ти тепер інвалід, а я хочу жити. По-справжньому». Іван мовчав, повернувшись до вікна. «Я подаю на розлучення», – продовжила вона. «І ще, я залишаю цю квартиру собі. Це справедливо, адже її купив мій тато». Іван відчув, як його переповнює лють. Він скрипнув зубами. «Забирайся». Марія виставила його з квартири за лічені дні. «Синочку, все владнається». Зінаїда Павлівна намагалася його заспокоїти, але Іван тільки гірко посміхався. Та що може владнатися? Я нікому не потрібен. Друзі теж зникли. Один раз вони ще прийшли його відвідати, а далі вечірки, ресторани, безтурботне життя. Марія також не сумувала. Її новий чоловік влаштовував її набагато більше, аніж чоловік-інвалід. Якось вони опинилися в тому самому містечку, де колись Іван з компанією пішов на дискотеку. Як тут смішно, засміялася Марія, обіймаючи нового залицяльника. Дивись, які наївні ці дівчата. Вона не помітила, що за нею спостерігає пара очей, у яких горів вогонь болю та гніву. Орися. Вона підійшла до компанії. А де Іван? Голос у неї затремтів. Марія спробувала звести все на жарт, але Орися її перебила. Та як ти можеш? Її голос тремтів. Це твій чоловік, та ти ж присягалася бути з ним у горі і радості. Марія відмахнулася, але Орися вже нічого не чула. Наступного ранку вона поїхала в місто. Вона не знала, що скаже, не знала, чи взагалі її пустять, але вона мусила його побачити. Дзвінок у двері. Зінаїда Павлівна відчинила і зміряла незнайому дівчину суворим поглядом. Я вас слухаю. Я хочу побачити Івана. Хто ви такі? Я Орися. На кілька секунд запала тиша. Та сама Орися? Скептично сказала жінка. Так, твердо відповіла Орися. Вона бачила, як жінка вагалася, але зрештою двері відчинилися більше. Заходь. Орися ступила всередину. Раптом із глибини квартири долинув розпачливий голос Івана. Мамо, навіщо ти її пустила? Зінаїда Павлівна махнула рукою. Самі розбирайтеся. Орися зайшла в кімнату. Іван, змучений, блідий, дивився на неї з гіркою посмішкою. Ну що? Холодно сказав він. Прийшла подивитися на мене, посміятися, побачити мене безпорадним. Сказати так тобі і треба. Дівчина не зводила з нього очей. Я прийшла тобі допомогти. Допомогти? Іван гірко засміявся. Та добий мене одразу. Це буде найкраща допомога. Але Орися не відступала. Я залишуся тут і буду тобі допомагати. Іван витріщився на неї. Що? Я буду доглядати за тобою. Навіщо? Бо я тебе люблю.
Він хотів щось сказати, але слова застрягли йому в горлі. Вона сіла поруч. Я не дозволю тобі зламатися, не дозволю тобі здатися просто так. Її очі палали рішучістю, а Іван не знав, що відповісти. Його залишила дружина, його зрадили друзі. Але ця дівчина, та, кого він сам колись зрадив, вона була тут. Вона простягла йому руку допомоги. І вперше за довгий час у його душі з'явилася надія. Він розгубився. У тебе ж гордість є, я тебе кинув, одружився з іншою, а ти? А я не можу залишатися осторонь, коли тобі погано. Її слова не вкладалися в його голові. Він не розумів, як можна бути настільки великодушною. Тієї ночі Орися довго не могла заснути. Маленька кімната, яку їй виділила Зінаїда Павлівна, більше нагадувала підсобне приміщення. Але вона не нарікала. У тиші почувся дивний звук, наче хтось розмішував ложкою рідину. Орися прислухалась. Раптом її наче вдарило струмом. Вона зірвалася з місця і кинулася у кімнату Івана. На підлозі валялися розкидані папірці. Іван тримав у руці склянку із чимось мутним і вже підніс її до губ. Вона завмерла, але її голос був тихим і впевненим. «Іване, залиш мені половину, я без тебе не хочу жити». Його рука здригнулася, склянка впала, рідина розлилася по підлозі. Орися підбігла і схопила його за руку. «Послухай мене, ти ще будеш ходити. Ти можеш перемогти цю хворобу. Головне – це бажання боротися. У тебе є кошти, можна купити найкращі тренажери, знайти найкращих спеціалістів, але ти не маєш права просто лежати». Це була перша посмішка після трагедії. Гаразд, я спробую. Тихо пообіцяв він і посміхнувся. Зінаїда Павлівна не пожаліла коштів і запросила найкращого тренера. Але після першого ж заняття Іван відчув нестерпний біль. Гнів і розпач накотилися хвилею. Він закричав, розбив у підлогу чашку з чаєм і вигнав тренера. Але Орися не відступала. «Давай ще раз, та відстань від мене, ти ж обіцяв». І так знову і знову. Він злився, кричав, відмовлявся працювати, втрачав віру. Але Орися щоразу починала спочатку. Вона не здавалася.
Зінаїда
Павлівна не могла стримати свого захоплення. Бідна дитина, як вона це витримує? Але Орися знала, звідки брати сили. Її серце було сповнене любов'ю. Вона була однолюбкою, і для неї варіант був тільки один – або Іван, або ніхто. Минуло три місяці. Іван уже міг самостійно сидіти без болю. Лікарі здивовано розводили руками. Ми не очікували такого прогресу, але зміни відбулися не тільки в його тілі. Одного разу, коли він підіймався на тренажері, Орися побачила у його погляді щось більше, аніж просто вдячність. Іван вірив у себе. А ще через місяць він вже пересувався у візку впевнено керуючи собою. Ти встанеш на ноги, Іване, дай тільки трішки часу, повторювала Орися. Вірю, вірю, відповідав він. Одного дня Орисі довелося терміново їхати в село до сестри. Ти ж повернешся? Несподівано для себе запитав Іван. Ну, звісно, усміхнулася вона. Її не було дні три. Іван не знаходив собі місця. Він не міг пояснити, що з ним відбувається, але він усвідомлював одне – він боїться її втратити, і вперше зрозумів, наскільки вона йому важлива. Коли Орися повернулася, Іван, не стримуючи емоцій, підкотився до неї і просто її поцілував. Вона відчула, як її серце наповнилося радістю. Їм не потрібно було слів, вони розуміли одне одного без них. Це була любов. Любов, яка здатна поставити на ноги. Того суботнього дня сонце лагідно гріло землю, розфарбовуючи осінній парк усі відтінки золота. Іван та Орися, як малі діти, хапали пригорщі опалого листя і підкидали його в повітря. Листя кружляло, ніби саме раділо їхньому щастю. Іван сміявся, спостерігаючи, як вітер заплутується у волосі Орисі, як її очі сяють від радості. Та раптом посмішка зникла з її обличчя. Вона поблідла, похитнулася. «Орисю, що з тобою?» – перелякано сказав Іван, міцно хапаючись за ручки візка. Ти не захворіла? Вона на мить заплющила очі, потім глибоко вдихнула і, зустрівшись із ним поглядом, посміхнулася. Не хвилюйся, все гаразд. Іван не міг заспокоїтись. От не послухали ви з мамою, наїлися вчора тих грибів, а я ж казав, вони якісь гіркуваті були. Орися засміялася, а потім похитала головою. Справа не в грибах. Вона замовкла, ніби збираючись із духом, а потім тихо сказала: у нас буде дитина. Іван завмер, він дивився на неї, не вірячи власним очам. Що? І раптом ніби щось клацнуло в його голові. Його руки судомно стиснули ручки візка. І він встав. Встав на власні ноги. Іване! Орися підбігла, а потім його обійняла. Він міцно пригорнув її до себе, а його серце шалено калатало. Тепер усе буде добре, прошепотіла вона. Я тобі це обіцяю. Іван поглянув на неї, усвідомлюючи, що диво таке сталося. Його любов, його сила, його життя стояли перед ним у вигляді жінки, яка врятувала його з безодні, і дитини, яка тепер билася під її серцем. Це було нове життя, їхнє спільне щасливе життя.